Так, всім доброго ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, і в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Впродовж нашої минулої теми, де ми з вами розмовляли про те, що ж таке емоційний інтелект, навіщо нам він потрібен, чим він відрізняється від ай к'ю, і що нам робити з тим, що його розвинути. Сьогодні з вами будемо розмовляти про те, що як же навчитись керувати собою. Тому, що коли розвинути емоційний інтелект, це дуже добре, да, дуже класно, але як же ж це зробити, коли ти саме знаходишся в тій напруженій ситуації, коли виник якийсь конфлікт, коли потрібно з чимось розбиратися, а ти не можеш керувати собою, тому що ти закипаєш, тому що ти не можеш навіть нормально спілкуватися, розмовляти, ти переходиш на крик, переходиш на емоції, і тебе всього колотить від злості. Що робити саме в таких ситуаціях і як уникнути таких ситуацій, щоб їх було якомога менше, сьогодні з вами побалакаємо. А, теж нас минулого разу згадувалось мені один з висловів, що якщо ти навчишся керувати собою, да, то ти будеш керувати світом. А, це дуже такий мудрий вислів, тому що щоб, щоб почати давати якісь поради, щоб почати керувати іншими, щоб почати досягати якихось результатів співпраці з іншими, потрібно спочатку навчитися керувати собою, керувати своїми емоціями, своїми реакціями. Цей вислів, знаєте, він має стати таким основним життєвим принципом для кожної людини, тому що мистецтво управління собою, воно дозволить вам стати такою більш врівноваженою, більш цілісною особистістю, домагатися, досягати, не домагатися, досягати, да, намічених цілей. І крім того, вважається, що люди, які вміють контролювати свої емоції, вони набагато щасливіші. Варто лише мати це бажання розвивати навички самоконтролю. І що я вам порекомендую, щоб ви взяли собі на замітку, да, щоб взяли собі до, до, до уваги декілька простих таких правил, вправ, і ваше життя, воно вже може змінитися, якщо почнете використовувати якісь такі невеличкі прості речі, які взагалі доступні кожній людині.
Що починаєте, да, як звичайно ми прокинулися зранку, і так як зранку ви приводите в порядок своє обличчя, своє волосся, свою одежу, те ж саме потрібно робити з вашими внутрішніми емоціями. А, тому що а, зараз я просто наведу вам такий приклад, і ви намагаєтеся згадати, коли ти зранку встаєш, да, як ти себе почуваєш, наскільки ти емоційний, коли ти дивишся в зеркало, що ти собі кажеш в те зеркало, да, чи ти кажеш: о, доброго ранку, сонечко, сьогодні ще один новий класний, прикольний день, ще один день для нових великих досягнень, чи ти дивишся в зеркало, кажеш: о май гад, да, як я виглядаю, ці мішки під глазами, глазами і заспаний, мені знову потрібно йти на роботу, в мене немає ніяких сил, ніякого бажання. Тому от кожного ранку, коли ти приводиш свою зовнішність в порядок, те ж саме потрібно робити з вашим внутрішнім самовідчуттям. Зранку ми з вами так влаштовані, що да, ми з вами спали, відпочивали, і швидкість обміну речовин в вашому організмі зранку вона невелика, температура тіла мінімальна і рівень глюкози в крові досить значний. Да? Тобто ти просинаєшся такий, наче ти просто з гнізда випав і не можеш себе зібрати. І такий це фізичний спад, зумовлений нашим якимось внутрішнім годинником, він негативно впливає на ваш ранковий настрій. Як його підняти? Да? Тут теж ви можете собі підібрати ваші техніки, те, що підіймає вас, вас цей настрій, але те, що працює, да, ви собі стали зранку біля відчиненого вікна, почали глибоко дихати, відчуваючи, як це свіже повітря входить до вашої, до ваших легенів, як вас наповнює. А, тому робіть це там раз, два, три, чотири ці вдохи з задоволенням. А, максимально можете напряжити, напружити всі м'язи вашого тіла, а, затримати це на декілька секунд, три-чотири секунди в такому стані, да, і потім скиньте цю свою напругу. Посміхніться собі в дзеркалі, посміхніться навколишнім предметам, або просто так посміхайтесь і затримайте цю посмішку як може, якомога довше, да, там дві-три хвилини. І а, такий ось список позитивних емоційних жестів можна продовжувати досить довго, але кожен з вас знає, що підіймаємо настрій, комусь потрібно дуже підтягусічки зробити, да, комусь дві, три, п'ять хвилин якісь енергічні справи, вправи, але не, а, не теж себе не перенапружити себе, пам'ятайте, що зробили ці декілька справ, те, що вам більше підходить, і підняли свій емоційний заряд, підняли свій емоційний стан. І коли дивитесь в те ж саме зеркало, да, завжди кажи собі, що я прекрасна, що я неймовірна, що я унікальна, що в мене все вийде, що сьогодні переді мною відкривається дуже багато різних можливостей. І От такі досить знати такі дві-три улюблені справи, рухи, да, які дозволять вам змінити ваш внутрішній стан. І відведіть кілька хвилин в день для того, щоб подумати про якісь приємні події, які можуть очікувати вас сьогодні, завтра, через неділю, наступного тижня. Замість того, щоб оце спрямовувати свою увагу, да, і непокоїтись про неприємності, які можуть з вами статися, які ще не сталися, да, але ви за них хвилюєтесь, нам властиво, да, час від часу накручувати себе, цю жвачку пережовувати, ще нічого не відбулося, ми вже себе накрутили, ми вже в цьому такому негативному стані. Замість цього вибирайте дві-три хвилини, краще п'ять хвилин, да, для того, щоб думати про щось класне, що з вами відбудеться, чи ви поїдете в відпустку, чи вас очікує якась грандіозна подія, щось приємне, що буде вам піднімати настрій. І коли ти замість того, щоб непокоїтися і думати про неприємності, починаєш свідомо направлювати свою увагу на якісь приємні речі, да, то підсвідомість, вона досить легко піддається управлінню, коли думки і слова повторюються. Да? Тому коли ти це постійно таке, як твоя зазвичка, ти постійно повторюєш і мислиш про щось гарне, позитивне, то коли думаєш і говориш про такий свій успіх, ти дуже скоро будеш отримувати його матеріальне втілення. Тому що і свідомо, підсвідомо ти починаєш рухатися в цьому напрямку. Але якщо вам вже зіпсували настрій на роботі або, не знаю, або якісь знайомі подруги, вам потрібно виплеснути ці свої емоції. Що можна зробити? Що дуже допомагає, завжди допомагає, це рух, це якісь фізичні вправи, фізичні навантаження, якісь енергічні рухи, вони змінюють настрій. Коли ти даєш своїм м'язам навантаження, неможливо залишатися у тому ж емоційному стані, у тому ж настрої. І е, з кожною емоцією у нас пов'язана не тільки якась певна е, схема м'язового напруження або якась там звична поза, да, ви можете самі відслідкувати, коли ти е, починаєш злитися, коли ти починаєш оце емоції тебе накривають, да, ти сам знаєш, як ти складаєш руки, як твої желваки починають ходити, чи якісь тобі притаманні риси, да, які починають впливати, які ти починаєш повторювати. Теж можете слідкувати за своїм ритмом дихання, як воно змінюється, коли ти починаєш закипати. І якщо ви відчуваєте, що ти вже не в силах стримувати ці накопичені негативні емоції і готові вибухнути, то найкраще в цій ситуації це дати можливість цим емоціям виплеснутися. Але потрібно, щоб це було в такій домашній, можна сказати, обстановці, щоб цей викид емоцій був керованим і в, в таких обставинах, коли ви не зможете нікому нашкодити. Але емоції їх потрібно відпрацьовувати. І що дуже важливо, щоб ви теж давали зворотній зв'язок людині, яка вас викликала ці емоції, тому що а, якщо ми хочемо будувати конструктивні взаємовідносини, то потрібно, щоб, ви знаєте, не тільки я показував, що це мені там не подобається своїм виразом свого обличчя, да, щоб я відкрив свій рот і е, вербально розповів, а що мені не подобається, а чому саме, як я хотів би, щоб в інший раз людина себе поводила. І я вважаю, що коли ти даєш такий конструктивний фідбек, то людина тобі навіть за нього буде вдячна, тому що, можливо, вона не, за, не замислилась над тим, що якісь, якась поведінка чи якісь слова можуть викликати в тебе таку реакцію. Тому потрібно теж людям про це казати. І а, якщо вже відбулася якась така ситуація, якщо вже конфлікт, да, тут закипає, то теж не робіть дуже швидко якихось там висновків у будь-якій ситуації. Спроба швидко відреагувати на проблему цілком може виявитися помилковою. Щоб навчитися справлятися з собою, ви знаєте, така невеличка звичка, вона ще дуже старовинна, що потрібно, коли така ситуація, ти вже відчуваєш, що все, щас вибухнеш, затримати дихання, дай порахувати до десяти. Самий простий і, можна сказати, один з самих ефективних способів, тому що ти не завжди можеш почати робити якісь фізичні вправи, фізичні рухи, і іноді це буває дуже так незвично, коли у тебе тут конфлікт, конфліктна ситуація, ти починаєш там чи присідати, чи стояти в планки, чи віджиматися, да, щоб ці емоції перевести в фізичний рух. Тому, коли ти просто затримав дихання, да, порахував до десяти і потім повернувся вже до розмови, до спілкування, то це як <laughs> більш така ефективна техніка. техніка. Що вам це дає, коли ти, да, затримав своє дихання? Це допоможе вам зосередитися на своїх думках, а не на оточенні, на тому, що відбувається довкола. І дуже важко контролювати себе під час тих конфліктних ситуацій, або тоді, коли вас провокують на агресивну поведінку. І щоб не перетворювати тут дискусію, розмову на базар, намагайтеся завжди аргументувати свої відповіді і вимагайте того ж самого від спів, від вашого співрозмовника, співбесідника, тому що дуже просто закидати один одного якимось образами, а ти такий, а ти така, і набагато важче приводити, доводити аргументи і вказувати на причини, які ви визвали ту чи іншу поведінку. Але коли ти аргументовано з доводами пояснюєш свою точку зору, то це набагато легше, набагато простіше сприймається людьми, і вони розуміють, чому та чи інша ситуація викликала в тебе таку реакцію. І е, якщо відчуваєте, що ви починаєте так втрачати своє самовладання, да, то візьміть паузу, наприклад, підіть і випийте там кави, подихайте повітря. Але коли вже ви вернулись в такий стан, коли ви можете себе контролювати, то потрібно в цій розмові говорити твердо і рішуче, не зриватися на крик, навіть якщо ваш опонент він кричить на вас. В, ця, в цьому випадку краще скористуватися такою захисною реакцією, і поки триває гнівний монолог вашого співрозмовника, да, уявіть собі, теж така дитяча техніка, уявіть собі його, не знаю, з великими рожевими вухами в якомусь смішному костюмі, або без одежі, або в костюмі клоуна. І просто дивіться, поки що він кричить, як це кажуть, абстрагуйтеся, да, і наблюдайте за тими емоціями, які у вас при цьому виникають. То такі невеличкі техніки, вони можуть вам допомогти контролювати себе, контролювати свій стан в якихось критичних конфліктних ситуаціях. Ну і те, що вам завжди допоможе, це удосконалення. Удосконалюйтесь, тому що для того, щоб досягти чогось у цьому житті, да, то потрібно дотримуватись такого кредо, да, не кредо, ти повинен постійно рухатись, удосконалюватись, рухатись до своєї мети, розвивати свої таланти, розвивати свої навички, досягати поставлених перед тобою цілей. І теж дуже такий простий вислів, який кожен з вас знає: не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Да? Є дуже багато таких смішних інтерпретацій на цю тему, але отакі невеличкі правила, та, якщо можна щось зробити на протязі двох хвилин, тебе ця задача не займає, не відкладай її, виконай, тому що виконай в момент зараз, тому що такі невеличкі задачі накопичуються, накопичуються, і потім ти просто обростаєш купою таких завдань, які відволікають тебе, які забирають твою енергію. Тому не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. І такий життєвий принцип, він навчить вас всюди встигати, бути організованою людиною, а також допоможе вам швидко побачити результати своєї праці. Складайте плани, дотримуйтесь їх і не забувайте, звичайно, залишати місце для заслуженого відпочинку. Як бачите, на оста-, на, на останнє я теж вам ще поді-, <laughs> не поділилася, а сказала про те, що планування – це невід'ємна частина вашого здорового, неконфліктного життя, тому що коли ти собі плануєш, да, коли в тебе є чіткі стратегії, то ти прописані плани, то ти і Уникаєш тих причин, які можуть викликати конфлікт або будь-яке непорозуміння, тому що дуже часто такі ситуації у нас виникають, тому що ми щось не встигли, не, невчасно, не так, як планували, комусь щось пообіцяли, не виконали. Але коли ти все собі записуєш, плануєш, і коли ти йдеш до досягнення своєї цілі кожного дня, чітко, увірено, не відкладаючи на потім, не прокрастинуючи, то ти уникаєш дуже багатьох моментів, які можуть спричинити якісь конфлікти або непорозуміння з іншими людьми. Так, сьогодні, сьогодні коротенько поділилася з вами найпростішими секретиками, да, що можна робити, щоб себе контролювати, собою володіти. А, так що можете йти вже зараз почати їх приміняти в своєму житті, піти до зеркала, посміхнути себе, потягнутися, сказати, такий класний день, він тільки починається, а в мене ще сьогодні стільки всього я можу зробити, досягти, стільки речами я можу насолодитися. Я молодець, в мене все вийде, я класна, я прикольна, в мене куча енергії, і я буду робити все для того, щоб в мене було ще більше, щоб я був щаслива людина і насолоджувався цим життям. Я вам всім бажаю яскравого, веселого дня, гарних емоцій і гарних відчуттів. І до нових зустрічей. З вами була Світлана.